Коли вже доросла жінка каже, що вона не може знайти собі щастя, бо її в дитинстві покинув батько, то звучить так, наче це просто якесь безглузде виправдання. Але як послухати мою історію, то все саме з того й починається. Я точно знаю, що тато мене любив дуже сильно, навіть попри те, що одна ніжка у мене була коротша за іншу. Мама ж навпаки вважала, що друга дитина має вдатися у неї краще, ніж перша. Ну ви ж чули про перший млинець. Але тато казав, що вони мають найперше поставити на ноги мене і зробити для мене все можливе, щоб я нормально ходила, а вже потім думати про інших дітей. Але цей татів план не збігався з маминим, і коли мені було 10 років, мама сказала, що у мене буде сестричка. Я вже була доросла, щоб зрозуміти, що тато не хотів другої доньки. А я не хочу цієї, але ж доглядаю, і ти справишся. Мама була категорична. Відтоді я зрозуміла, що мене любив лише тато, а потім і він не витримав. Ми перебралися до бабусі в її двокімнатну квартиру, де була лише одна назва – двокімнатна. Мама розчинилася в меншій сестрі, адже та була нормальна, а мені діставалися тільки докори на всі мої бажання звернути на себе увагу. Нема твого татка, кинув тебе, зрозуміла? Кинув, тож сиди і не пікай. І я сиділа. Сиділа над книжками, сиділа над вишивкою, сиділа над малюнками. Мені важко було ходити, а спеціальне взуття було надто дороге. Твій любий татко не платить аліменти, то вже вибачай, будеш в такому. Як я хотіла, аби мене любили, але я була мала, щоб поїхати до тата, мала, щоб зрозуміти мою матір, щоб постояти за себе. Я ж мала у всьому обходитися, бо сестрі треба було більше. Бо вона ж нормальна. Я вивчилася на бухгалтера і не тому, що дуже любила цю професію, а тому, що там можна було пройти на державну форму і давали гуртожиток. Я переїхала в інше місто, але мати й там мене знайшла. У тебе підвищена стипендія, а Вірочці треба нове взуття. Я тебе ростила, тож і ти тепер помагай мені. Я помагала, бо ж мама і Вірі треба, а я обійдуся. Далі я працювала і половину мала віддати матері, бо Віру треба було водити на гуртки, далі поступати, далі заміж видавати. Ти гроші лопатою гребеш, а нам треба, хай у Віри буде нормальне життя.
Але я хотіла відкласти на квартиру. Яка квартира? Для чого тобі квартира? У тебе ж і так ніколи не буде родини, тебе ніхто не полюбить. Я тобі правду кажу, а не хочу вколоти, тому змирись і роби все, аби сестрі твоїй та матері було добре. Я хотіла хоч так бути потрібною своїй родині, тому платила і давала, щоб мама хоч заради грошей зі мною говорила. Єдина моя розрада була у малюванні. Там я творила світ, де люблять просто за те, що ти є, а може, будеш і чиєюсь половинкою. Далі вже платила сестрі, бо у неї діти, а зять не поспішав їх забезпечувати. А потім я зрозуміла, що з мене годі. Я звернулася за допомогою і в цих безкінечних копаннях в собі, чому тато мене покинув, чому моє життя таке. Я раптом зрозуміла, що все дуже просто. Я ж можу його знайти, що мені заважає. Я не хочу почути, що він мене більше не любить і ніколи не любив, зізналася я собі. Краще знати напевно, правда ж? Порадила психолог. Я поїхала в місто мого безтурботного дитинства. Добре, що я пам'ятала, що ми жили біля вокзалу і інколи прокидалася від того, як трубить потяг. Пригадувала, що треба було переходити над рейками спеціальним переходом. Ми з татом там часто зупинялися і милувалися людським мурашником. Проте вже сама вулиця дуже змінилася і вже не було ні нашого парку, ні дому. Я розгублено ходила по вулиці, як вийшов вже старший чоловік і підозрілим поглядом мене проводжав то туди, то сюди. Я тоді вирішила спитати в нього. Підкажіть, будь ласка, я тут жила малою, але вже все змінилося. Володимир Петровський, він де зараз живе? Почала я, детально розказуючи, що тато працював пожежником і мав таку от родину, і як виглядав. А то ви його шукаєте? Та он та хата вже розвалюється, повів мене чоловік за високу огорожу, оповиту диким виноградом. Все тут захаращене вже роки, то сусіди позабивали вікна і двері, щоб не лазили тут всякі. Батька мого не було на світі вже дуже багато років. Якщо не помиляюся, то одразу після того, як вони розійшлися з мамою, він подався на заробітки на бурову, щоб заробити багато грошей. Думаю, що для мене, для того, щоб я могла бігати і стрибати. Але там сталася аварія, і він навіки залишився там. Батьків у нього не було теж давно. Я оглядала нашу хату, якось тут він мене носив на коркошах, тут я готувала салат для ляльки, тут ми сиділи на порозі і їли, дуже любили їсти на порозі.
а не за столом. І те відчуття, що тато мене не покинув, що він любив мене, воно мене переповнило. Я стала такою цілою, такою любою сама собі. Потім довго довелося доказувати, що я його донька, далі прибігла мама і сестра, щоб ділити спадок, але як побачили, що то за спадок, то не хотіли й частки, думали продати забудовнику якомусь, але я сказала, що викуплю у них частку. Вони погодилися, і їм було байдуже, де я візьму гроші. Я вирішила, що більше не буду з ними спілкуватися, а буду будувати свою хату, свою долю сама без них. Підпишись, підтримай українськомовний контент.